1 квітня 2016 року в залі засідань Золочівської районної ради відбулася зустріч з керівником Офісу реформ у Львівській області Віталієм Корецьким за участю голови Золочівської райдержадміністрації Володимира Недзельського, представників органів місцевого самоврядування, депутатів усіх рівнів, громадськості району стосовно роз'яснення питання добровільного об'єднання громадян та сутності децентралізації влади.
Що ми протягом минулого року багато говорили, виробляли моделі різні, часом і звинувачення получали, що там район вже поділили на 4 громади, на 2, на 5, на 7 і так далі. Пам'ятаєте, як це було? Пережили ми той період, ніхто ніяких, скажімо, кінцевих рішень не приймав, тобто добровільного, як пише закон про добровільне об'єднання громад, добровільного об'єднання не відбулося в нас в районі. Ми маємо досвід вже, я думаю, пан Віталій нам розкаже, по області вже створено там 18, скільки на сьогоднішній день громад, 16 громад. От, є вже навіть в кого поїхати і повчитися. Крім цього, ви знаєте, що ми малювали моделі різні. У нас було і 13, і 27, і 9, скільки громад тільки не було. Крім цього, останнім часом та робота трошки призупинилася, оскільки ми знаємо, що десь відсотків 40 керівників місцевих рад помінялося, і цю процедуру треба по-новому витягувати. Але ми бачимо, активізувалася робота різних груп, в тому числі, як називаю, жовтої преси, якісь піар-акції виникають з того приводу і так далі. Я думаю, нам з цими питаннями треба покінчити і поставити велику-велику крапку. Ми маємо можливість сьогодні почути, маємо можливість сьогодні розміркувати собі, домовитися і прийняти рішення, яке б відповідало нормам чинного законодавства. Я єдине, що можу вам сказати, поки я буду працювати, жодних рішень, які будуть протизаконні, в районі не буде прийнято.
Реформа адміністративно-територіального устрою і реформа органів місцевого самоврядування – це, я рахую, базова реформа в Україні і найбільш, на мій погляд, динамічна реформа, яка відбувається в даний час. Тому що за рік практично, тому що реформа почалась, ну, я так рахую, з прийняття закону про добровільне об'єднання в лютому 2015 році. Відповідно, за цей час ми об'єднали 159 громад по Україні з 1000 запланованих, тобто це приблизно 10% території України. І, відповідно, ті країни Європи, на які ми, скажімо так, звертаємо увагу, це Польща, Данія, Латвія, вони трошки повільніше йшли до тих результатів, до яких вони прийшли зараз. Але ми з вами маємо унікальну можливість. Ми можемо використати наш інтелектуальний потенціал, потенціал нашої нації і плюс той досвід європейський, який напрацьований. І, відповідно, більш динамічно приходити до результатів, які, я вважаю, наша країна, вона просто, ну, Є жага до цього процесу, тому що навіть якщо ми візьмемо 710 сільських, селищних і міських рад, які були на початку реформи, це була, ну, катастрофічна надбудова над нашими краянами, і, відповідно, ми не мали на місцях ніяких повноважень. Зараз реформа місцевого самоврядування дає повноваження на низи. Дивлячись на ті об'єднані територіальні громади, які зараз утворені в Львівській області, їх на даний момент вже 16, бо 27 березня відбулись вибори в найбільшій громаді на сьогоднішній день Львівської області, це Ходорівська міська. Там буде проживати тепер, ну, ця громада об'єднала 27 тисяч людей. Відповідно, в них, в керівників вже змінилось бачення. Тобто вони вже розуміють, що все залежить від них. Вони не їдуть в район просити, вони не їдуть в область просити. Вони думають про те, як залучати інвестора, як писати проекти на залучення з Державного фонду регіонального розвитку, з міжнародної технічної допомоги, як інтенсивніше робити, ну, залучати бізнес на власній території. Третє питання, яке я хотів би озвучити, це те, що сколихнуло Львівщину, Золочівщину, зокрема, це так звані реєстратори громад. Я хочу, щоб ви, як керівники органів місцевого самоврядування, дуже уважно поставились до цього питання. Бо ми всі пам'ятаємо з'їзди, які організовувались певними політичними силами в Сєвєродонецьку і в деяких ще містах Донецької області. І до чого це призвело. Давайте більш, ну, якщо хтось до кінця не розуміє, давайте ми проговоримо більш детально. Тобто з'являється якась група людей, яка ставить під сумнів легітимність існуючої влади. І відповідно вони вже ну, і обласну державну адміністрацію, і Офіс реформ вони закидали зверненнями, верніше, вони інформують, що ми створили там територіальну громаду, там, ну, в Золочівському районі вже є територіальна громада міста Львова, є вже в інших, ну, 5 чи 6 районів вже задіяно в їхньому процесі. Відповідно, вони вже хочуть видавати паспорти, вони вже реєструють транспортні засоби. Завтра вони вже, напевне, почнуть свідоцтво про народження і на право власності видавати. Люди добрі, та, ну, скажіть, будь ласка, ну невже ні в кого не виникає питання, що це свідомі люди роблять чи ні? І ми ще допускаємо до того, що вони збираються в Народному домі.
Тобто, ще раз хочу сказати, що ми маємо дуже уважно поставитись. Тільки будуть якісь сигнали, будь ласка, ми маємо інформувати в першу чергу голову районної ради, а голова районної ради вже, верніше, районної обласної, районної адміністрації, а голова вже знає відповідно, як на це реагувати. Я, в свою чергу, проінформував голову обласної державної адміністрації, наскільки мені відомо, вже певні в цьому напрямку працює і прокуратура, і Служба безпеки України. Я думаю, що ми цю пошесть дуже швидко, скажімо так, спільними зусиллями ми ліквідуємо.
І ви по телебаченню озвучили, що тих юристів виштовхали з клубу. То правда чи ні? Скажіть правду людям.
Ну, вибачаюсь, трошки, да,
Ви чітко скажіть, виштовхали чи не виштовхали?
Я рахую, що громада їх не підтримала. Якщо
Що ви тут брешете? Ви вас загнули, ви слова не могли сказати. Ви потім сказали, навіть про громади говорила. Ви не мали що сказати навіть ті слова. Тепер скажіть друге питання. Що погано в територіальних громадах є?
в об'єднаних територіальних громадах?
Я вам сказав, що таке територіальна громада? То джерело влади.
Так.
Що поганого є, коли зареєстрована територіальна громада?
А це 140 стаття Конституції передбачає реєстрацію громади.
То я читаю вам закон про місцеве самоврядування, якщо ви його не знаєте. Обов'язки це сільського голови. Стаття 48 пункт. Затвердити статут територіальної громади. Той статут знаєте чи ні той закон?
Статут територіальної громади?
Так.
Ну, він затверджений територіальної громади статут.
Не затверджений нас.
Ну.
У нас немає створеної територіальної громади. Нема.
А вона потребує створення?
Так? А де це взялося?
На підставі чого?
Як ви взяти Європейську хартію, читайте ті закони, ще там багато чого є. Ну як то так стадо баранів є чи що? Та є якась територіальна громада і має свій статут. Має бути затверджений. Закон про місцеве самоврядування вам то говорить.
Так, правильно. І відповідно
Ну так правильно тому ви проти територіальної громад стоїте.
об'єднана територіальна громада, яка буде створена,
Я вам кажу відкритим текстом.
Пане Степан, та не
вона відповідно.
Вас
кричіть, та не кричіть, та спокійно будемо говорити.
боротьба йде за заволодіння ресурсами природніми всіма. Більше нічого немає, цілі ніякої.
Так,
Шановне товариство, я перепрошую, та ми не зібралися тут сваритися. Давайте будемо спокійно тут раду відносити один до одного.
відповідно об'єднана територіальна громада, для того, щоб їм дійсно було, всі процедурні моменти були прописані, звичайно, вона буде приймати свій статут, але об'єднана територіальна громада, не територіальна громада окремого села.
Потім об'єднаємося, подивимось з ким.
Добре. Я так розумію, що ви прихильник тих реєстраторів громад, які...
Так, ще одна увага. Поясніть мені, на якій підставі є таке розпорядження, всі землі на межах населеного пункту належать обласній адміністрації. А в законі Конституції сказано, що на території територіальної громади, власність громади, яка проживає на території. То що ви не поважаєте Конституції? На вас не діє Конституція? Що ви смієтеся? Ну на якій підставі забрали всі землі за межі населеного пункту?
Тому що ви маніпулюєте фактами, і ви ж знаєте, якими фактами ви маніпулюєте.
Не маніпулюю факти називаю, Конституцію називаю.
І наскільки теж вам відомо, В Верховній Раді України зареєстровані два законопроекти 3510 і 3510-1, які передасть можливість розпоряджатись органам місцевого самоврядування землями за межами населених пунктів.
Створення Сасівської територіальної громади тут є свої особливості, тому що, власне, і голова, новообрані голови тих територіальних громад новостворених, тобто і активісти, вони стверджують, власне, те, тобто, що створили цю громаду, наприклад, в Сасові, з цією метою, дійсно, щоб об'єднати громаду, щоб створити об'єднану громаду. Дійсно, є така дезінформація, і я от хочу, власне, почути навіть і від голови громади Сасівської, від Олега Орестовича Банаха, дійсно, яка була мета створення громади в Сасові. Тобто, якщо це мова йде про об'єднання, то закон про об'єднання територіальних громад передбачає чітку процедуру, що потрібно зробити для об'єднання громад. Створення громади як юридичної особи чи взагалі громади з села не передбачено в цьому законі. Для чого тоді це робиться? Яка мета?
Пані голово, я дуже дякую вам, по-перше, за вашу активну позицію в цьому питанні. Я дуже був чесно вражений тою кількості людей, яка зібралась в Народному домі. Навіть частина людей знаходилась на вулиці, тому що Народний дім не вміщав ту кількість бажаючих, яка хотіла бути на зборах села. Але ви теж будьте, будь ласка, обережними в своїх висловлюваннях. Що значить створена громада зі статусом юридичної особи?
Тобто, ну це було...
У нас юридична особа створюється і реєструється на підставі певних законодавчих актів.
Зрозуміло.
І, відповідно, видається свідоцтво про реєстрацію. Покажіть мені це свідоцтво.
Свідоцтва немає, тому що я...
Ну, так а про що ми далі говоримо? Ми посилимо інформаційну роботу, ми розмістимо інформаційний матеріал в комунальних газетах району і, відповідно, дамо роз'яснення.
Я дозвольте ще два слова скажу, тому що торкається, в принципі, і мене ця справа.
Так, ще.
Справа в тому, що відколи мене обрано головою районної ради, я не є головою територіальної громади села Сасів як такої і вважаю всю роботу, яку ми проробили, це є вже вчорашній день, тому що ми тоді не знали, як дойти до того, щоб створити об'єднані територіальні громади. Йдеться питання про те, що ми зараз працюємо на новому рівні, і ніхто зараз, те, що говорилося, розумієте, в чому справа? Те, що говорилося ще в лютому, чомусь люди смакують тим до сьогоднішнього дня це про це говорять. Ми сьогодні чітко сказали, і я перепрошую, пані Іване, ми з вами мали в вашому кабінеті розмову особисто зі мною. Ми з вами дійшли до консенсусу, а коли вам треба, розумієте, на загал, то ви говорите, ви не згадуєте те, що ми... Я перепрошую, дозвольте, я закінчу свою думку. І я сьогодні наголошую ще раз.
Не треба зараз десь розказувати, що хтось сьогодні хоче з двох сіл робити якусь там об'єднану територіальну громаду. Йде питання про те, що ми на сьогоднішній день ставимо інше питання. Якщо хтось ставить питання так, як зараз звучить, то я особисто від цього відмежовуюся і кажу таку річ: ми на сьогоднішній день будемо працювати з головами сільських рад на те, щоб створювати об'єднані територіальні громади. Тому що ми маємо, володію я особисто більшою інформацією, я спілкувався із людьми, і ми десь ті речі починаємо погоджувати, просто ще не на часі на сьогоднішній день з певних причин. І тому я хотів би, щоб це питання на сьогоднішній день закінчити, поставити на цьому крапку, і давайте ми будемо з паном Віталієм будемо думати, як робити об'єднані територіальні громади. Якщо хочу сказати вголос, то на основі сільських рад, які сільські ради сьогодні виступають як представницький орган територіальних громад тих сільських сіл, яких вони очолюють. І я би думав, що на тому не треба далі піаритися, а говорити про те, що ми маємо робити далі. Я так думаю.
Але справа в тому, що ви говорите,
Шановні, ви не прийшли з'ясовувати тут стосунки, я перепрошую.
Шановне
Давайте з'ясовувати
це
товариство,
стосунки потім.
стосується життя громади, не тільки
Ні. Ні.
шановне товариство, шановне товариство,
Давайте ми це з'ясування стосунків ви піаритесь, стосунки іншим разом.
шановне товариство, я думаю, що стосунки Сасівської сільської ради – це, напевно, окремий вид розмови і окрема зустріч. Ми не зібралися для того, щоб обговорювати сільську раду села Сасів. Ми зібралися для того, щоб поговорити, яким чином зробити об'єднання територіальних громад у Золочівському районі. Хочу вам сказати так, що ні коли були збори з залученням там незрозумілих там людей, ну невідомих мені людей у Сасові, ніхто адміністрацію не повідомляв. Коли був пан Віталій в Сасові, друга сторона медалі, мене теж ніхто не повідомляв, але я вам ще раз хочу пояснити.
Ні. Я ж підходила і повідомляла вас, що до нас.
Мене ніхто не повідомляв в той час, перше. А хочу вам сказати таку річ, що я повторюю ще один раз, що поки я буду працювати головою адміністрації, рішення, які будуть прийматися на території району, мають бути законними. А що стосується жовтої преси, щоб ми не верталися до тих всіх питань. Я не говорю сьогодні ні про народне слово, ні про нашу українську справу. Ви проаналізуйте всі газети і соціальні мережі, я в них дивлюся, і побачите, хто що говорить. А є наймудріша книжка в світі, яка каже, хто має розум, хай думає.
Розкласти все по поличках. Освіта, медицина, і пішло, і поїхало. Дошкільні заклади, що вони від того отримали і що від того територіальна громада виграла. І звідки буде надходження ту територіальну громаду, коли в нас Верховна Рада не прийняла ні одного законодавчого акта під територіальні громади, не видала ніяких повноважень, то, що ви кажете.
У мене таке враження склалося, що всі ставлять приклад Інші країни, де починалося, от ви згадали за Польщу. Польща, напевно, якщо не 10, то 15 років створювала інфраструктури там, де мала робити адміністративні центри, робила дороги. На сьогоднішній день таке враження, що обласна адміністрація чи там ця комісія, яка займалася, якій доручено було це, перш ніж розказати, таке враження, що зробила 4 кола, наложила на Золочівський район і де вийшли центри. Тобто Глиняни, Червоне, Золочів, Поморяни. На сьогоднішній день ніхто не скриває на цьому, що в нас самі гірші дороги в Європі, саме найгірше сполучення. Ну, я вже не кажу за вигляд цих транспортних засобів, які є такими, возять людей. Хоч ціни весь час збільшуються. І тому на сьогоднішній день моє бачення, що ви би мали приїхати до нас зі всіма розрахунками, кількістю населення, і що ця об'єднана громада з територіальним центром отримає від цього, від держави. Отут би мала бути карта, і ми би мали би ви, фінансисти, роз'яснити все це людям, тому що голова адміністрації, голова районної ради об'явив всім головам сільських рад, що вони на сьогодні прийшли, що ми отримаємо вичерпну відповідь чи інформацію, що і як має робитись ця адміністративна територіальна реформа і з якими центрами, де воно би мало бути на сьогоднішній день. Щоб вже було прораховано, я ще раз повторюся, кількість населення, економічна, яка може бути інфраструктура в тому чи іншому населенні, бо не означає, що все іменно в центрі має бути, всі структури. Може бути в іншому населеному пункті чи в іншій, так би сказати, сільській раді, яка війшла. Але на сьогоднішній день ми би хотіли бачити, якщо ми знаємо, що Бортківська сільська рада з Книлею і так далі, їм до Красного 7 кілометрів, а до Червоного 25 чи 27 при тих дорогах, ну уявляєте собі сполучення, так, то можна би було, може, і перекроїти. І це, що там в Сасові відбулося, я не хочу характеризувати, але воно трошки зрушило голови, що треба це прискорення робити, це об'єднання територіальних громад, тобто адміністративну територіальну реформу. І ці самі школи, і ці самі ФАПи, і ці самі клуби, народні будинки, ви би нам мали роз'яснити цілому Золочівський район по зонах, якщо робимо тут один центр, другий центр, третій центр, четвертий. Це не сказано, це просто, щоб дали гроші адміністрації обласній на от зрушення. Ми 2 роки пройшли, це не наша вина.
Що воно само пливе. Це вина Кабінету міністрів, Верховної Ради, тому що 2 роки назад не було прийнято по тій адміністративній територіальній реформі дві постанови і три закони, і воно все стало, і воно так стоїть по сьогоднішній день. І треба це зрушити, але я ж говорю, для того, щоб сільські ради і голови, і районний депутат, і адміністрація, і районна рада мала уяву, що ми можемо отримати на своїй об'єднаній території тих об'єднаних громад по цих чи інших інфраструктурах, допустимо, по відділах. Ви би зовсім інакше зараз говорили і поясняли головам, і вони би мали. Ви будете їздити по сільських радах і будете розказувати, хто з ким має об'єднатися, але вони не можуть порахувати. І по сьогоднішній день прем'єр-міністр стоїть настільки проти того, щоб віддати громадам землі за межами населеного пункту. Пам'ятаєте, скільки вже років вони забрали? Тому і ці громади почали створюватися, бо пішов, напевно, закрита форма, люди не бачать оцих земель, роздаються хто кому, громади не знають, і тому їх хтось збентежило. Розумієте? І тому вони би вже декілька років поробили би і вулиці, і інфраструктуру, може, підремонтували, вони б мали податки. Але Кабінет міністрів тримає цей пряник за межами населеного пункту, що колись за комуністів придумали, і воно перейшло по сьогоднішній день. І вони не мають за межами населеного пункту нічого. А тепер вже і районна адміністрація до того не має нічого. То йде через обласний департамент земельних ресурсів, приїжджають в сільську раду, відмірили, на карті вже є червоне обгороджене, це не ваше, хоч ви споживали це 15 чи 20 років. Це вже пана є з жовтня. Розумієте? Я образно там говорю. Зовсім з іншої території. І тому в людей виникає отака підозра, що ведеться дерибан землі цієї за межами населеного пункту, грубо виражаючись. І тому вона виникає отака небезпека. Дякую.
Відповідно, ми, звичайно, наступний мій візит до вас буде вже з конкретними розрахунками. Я розраховую, що ми до кінця квітня все прорахуємо по всій області, бо в нас вже є порахованими 5 районів, відповідно, нам залишилось 15. І ми приїдемо наступний раз, це буде вже конкретні цифри, конкретні показники, і ми після цього вже будемо приймати якісь конкретні рішення. Дякую.
Ну, ми думали, що сьогодні ми то почуємо, побачимо.
Ну, ви розумієте, який обсяг, який масив інформації треба опрацювати, тому, на жаль, ми...
Створений саме для того, щоб людям роз'яснити сам той закон. Ви мали почати той закон не для того, щоб ламати людей, ви мусите бути створені. Ви маєте прийти і сказати, що люди, ви маєте то, то і то, то, що ви не зробили. І ви знімаєте всі проблемні питання. Дивіться, сьогодні було порушення елементарних, простих три питання. Дорога, земля, можливо, там статути.
То є найменше. Але ніхто не сказав, які будуть повноваження голів потім про інфраструктурі тих транспортних шляхів. Як я можу закрити ту дорогу, якщо її несправно експлуатують або невчасно обслуговують, які мої будуть важелі впливу далі. Я не знаю, як буду я, можливо, мати оренду з тої труби газової чи яких других, які йдуть через територію моєї сільської ради. Я не знаю, як буде потім використання земельних ресурсів і так далі, далі, розумієте? Тобто нічого не досліджено, ви пускаєте людей на мінне поле, яке потім збоку замітає і дивиться, а що буде з ними, як хтось зірветься, а хтось пройде. А що буде з тими, хто взірветься, і справді 5 населених пунктів вилітає. От хочуть, зробили люди, не вийшло. Ви збоку станете, знаєте, то не вдалося. Чому ви не розрахуєте, не скажете, закон є такий, вже прийнятий, той законопроект, який хто знає, чи буде прийнятий. Ви обіцяєте його, не можна так робити.
Я не обіцяю, я не законодавець, щоб обіцяти.
Ви стверджуєте, що є законопроект, але він не створений ще.
Дискусію провели, ми її взагалі не в то русло були скерували. Дуже є прикро, що вийшло таке трошки ніби скандальне і між собою відносини виясняли. То це не є в залі, зараз було конкретне питання по децентралізації. Мене як сільського голову цікавить одне. От, нам було проект перспективний план створення територіальних громад. Хто і коли його складав, і цікавить мене, безумовно, зараз Куровицька сільська рада, яка знаходиться на початку, на в'їзді в Золочівський район, і її Куровицьку сільську раду там в перспективному плані приєднують до, не маю нічого проти Глинянської міської ради, але до Глинянської міської ради. На території Куровицької сільської ради є вся інфраструктура, все є повністю. Ми зверталися в офіс реформ також, щоб була створена територіальна громада на території Куровицької сільської ради, так, тому що вважаю, і в промисловому відношенні, і в інших економічних відношеннях це є спроможна сільська рада, і там може бути створена територіальна громада. Територіальна громада не створюється, і хочу до вас питатися, на якому принципі, чи обов'язково закладено є кількість населення, чи спроможність територіальної громади надати певні послуги для того, щоб функціонували підприємства, установи, організації, і люди отримували належні послуги, які можна їм надати. Тому що, вивчаючи досвід інших країн, я бачив, є територіальні громади і 700 чоловік, є 2000, є 3000, є 10, є 1,5. У нас чомусь так заклали, що має бути кількість жителів, а не якість надання послуг. От мене ці питання є, чи кількість жителів, чи якість надання послуг буде враховуватися в створенні громади. Це є перше. Друге питання, якщо далі буде отак держава зволікати, і коли цей принцип добровільності вже тоді закінчиться, тому що більшість сільських голів не мають ніякого елементарного бажання до ніякого об'єднання.
Це просто може в свій город камінь, але я і так говорю. Потрібно ще якісь радикальні міри приймати, щоб сільські голови нарешті зрозуміли, якщо вони не будуть робити якийсь трошечки крок вперед і один з одним домовлятися, значить на державному рівні, законодавчому рівні буде прийнятий закон і постанова, і будуть вони об'єднані, і пора завершити оце все обговорення. 2 роки ми вже обговорюємо, толку ніякого немає. Тепер, слідуючи, ще одне.
Так, я не знаю.
Примусове вам дали можливість, щоб ви добровільно якусь вихід між собою знайшли і поспілкувалися. Слідуючи по землях, не тільки є землі за межами населених пунктів, ще в таку коматозний стан введено ще і майно за межами населених пунктів. І тому розрахувати, тут Галину Зиновіївну я також уважно слухав, бо з повагою ставлюся до неї як до фінансиста, але неможливо зараз це все прорахувати. Тому що маса майна, маса земель за межами населених пунктів не дають ніякого прибутку в бюджет. І чомусь на обласному рівні, на районному рівні, візьміть, переїдьтеся по любій сільській раді і подивіться, скільки ми маємо збитків від невикористання майна і не оплати в бюджет. Це вже не йде в сільський бюджет. Ну, але втрати, колись ми мали втрати, тепер район має втрати. Таке саме по фермерах і по всьому. То от тоді тільки ми зможемо прорахувати реально, скільки є наповнення в бюджет. А брати тільки, що зараз ще по територіальній реформі. Колись була така гарна пропозиція дати можливість громадам, ну, сільським радам працювати, але дати їм повноваження. Повноважень ми фактично, нехай хоч один сільський голова скаже, які дуже в нас є такі сильні повноваження і які ми зараз маємо наповнення бюджету. Та ніяких. Зараз наоборот, в закордонних державах давали ще преференції в наповненні бюджету, а від нас зараз бюджету ще і забрали. І тепер таке складається, що ніби от об'єднаєтеся, ми вам дамо, не об'єднаєтеся, а що, дасте то, що забрали?
Пряники.
Тепер по школах і по медицині. Наскільки я вивчав цей процес, школа і медицина повинна бути державна субвенція, як на нарадах я був, польські фахівці виступали, і також з Ігорем Михайловичем ми були на нараді, виступали люди, які об'єдналися в Львівській області, закон не прийнятий, в них катастрофа. Один закон не діє, а другий ще діє. Значить, треба все врегулювати. І от в мене от такі були запитання, і, будь ласка, тоді хочу коротко мені відповісти. Чи працювати далі в напрямку, от, наприклад, у нас є спроможна громада, ще одна громада, у нас є 4 тисячі людей. Ну, більше ніхто не хоче об'єднуватися. Ми можемо подати в Офіс реформ документи, щоб ви розглянули, але реально прорахували, чи наша громада буде спроможна, чи ні. Чи взагалі не починати цієї роботи. Хоч я вже на протязі 1,5 року пробую ті речі якимось чином Провадити життя.
Я зрозумів вас. Дякую. Давайте ви останню фразу, і це було вашим першим запитанням, тому давайте ми їх об'єднаємо там.
Дякую.
Дякую вам за запитання. Значить, основні принципи і основні законодавчі акти, які регулюють процес добровільного об'єднання територіальних громад, є закон від 5 лютого 2015 року про добровільне об'єднання територіальних громад і затверджена Кабінетом міністрів методика формування спроможних територіальних громад. І там якраз закладені всі принципи, про які ви говорите. Відповідно до пункту 6, там є конкретні чіткі вимоги. Якщо ваша громада підпадає під ці принципи, то, будь ласка, звичайно, ми будемо вести з вами діалог і прорахуємо, чи маєте ви економічну спроможність, чи маєте ви інфраструктурну спроможність. І, відповідно, ну, цей діалог має бути. Але я вам можу вже сказати, якщо у вас немає середньої школи, є, і яка кількість дітей шкільного віку проживає на вашій території?
Є. 100, зараз десь 190 дітей є.
Ну, тобто ви не можете вже відповідно до методики.
Дитячий садочок 56 дітей.
Відповідно до методики, в потенційному адміністративному центрі об'єднаної територіальної громади має бути середня школа і 250 дітей шкільного віку і 100 дітей дошкільного віку.
Це вже
Якщо ця норма не витримується, відповідно,
тільки одна сільська рада, але ж не буде тільки одна сільська рада.
почитайте, будь ласка, або ми можемо окремо з вами проговорити по методиці формування спроможних територіальних громад.
Просто є